Не так. Тільки тихо, друже, вони передавали вітання вам толки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Кораблик. Сімко, Нолику бачили, що в мене є. Ух ти! Клас! Звідки це в тебе? З татового кабінету. У нього там повно всякого такого. Тур, я буду капітаном. Корабель мав справжній і такий великий. А як він проліз у таку вузьку шику? Корабель у плясті це справжнє диво. А хочете розкриє секрет, як він туди потрапив? Річ у тім, що у таких кораблів усі щогли складані. Перед тим як засунути кораблику пляшку, його щогли складають і притискають до корпусу. У такому вигляді він легко пролізає у вузьку шийку. І вже всередині пляшки щогли і вітрила розправляються. Усе, що потрібно, це потягти за нитку. Ну тримайся! Ой! Шторм Дім дівечу побережного! Ой! Розбив? Ні! Все тириш! Нічого не тиш! Ти зламав що! Ой! Ой! Що я накоїв! Нічого, полагодимо, не сиклей! Приклей так, що потім не відірвеш. Нолику, допомагай! Фу, який смердючий. Триж. Фух. Дякую, що виручили. Моряки! свої не кидають. Нолику, вилазь, там клеєм смердить. Привіт, дім дімечу. А що тут робить парусники з моєї колекції? Я так вітрила провітрити. Я ж просив тебе не брати речі з мого кабінету. <світ> Який цікавий морячок. Я його раніше не помічав. <світ> а давай я віднесу кораблик на місце. <світ> Хто це чхнув? Це я. Апші. Так, все зрозуміло. Роби уроки і в мій кабінет ані ногою. Сімко, ти куди? Рятувати нолика. Я з тобою. Тобі ж сказали в кабінет ані ногою. Любий, суп уже холоне. Іду, йду. Нолику, ти де? Сімко, У мене голова поморочиться. Тому що ти надихався цього смердючого клею. О, всі знають, як гостро пахнуть всілякі фарби, розчинники та клеї. Але неприємний запах це ще не найнебезпечніше. У того, хто надихався парами фарби або клею, може заболіти голова. Він навіть ризикує отруїтися і взагалі знепритомніти. Ось чому, коли фіксикам потрібно щось пофарбувати або склеїти, вони надягають захисні маски, респіратори. Добре, якби і люди берегли своє здоров'я так само, як і фіксики. І ще пам'ятайте, що пари фарби та клею, вогни небезпечні, достатньо однієї іскри, іскрий, бабах може статися вибух. Не забувайте добре провітрювати приміщення, в якому ви щось фарбуєте або клеїте. Ну що, врятувала нолика? Нолик. Нолику. А -а -а. А -а. Ти живий. Ліворуч кермо, праворуч кермо, піастри, піастри. Зрозуміло. Здається, врятувала. Нолику, ти мене впізнаєш. Гігантський спрут.